Він є частиною життя чи не кожного харків'янина та є у більшості міських висоток. Мова про підйомник, яким щонайменше двічі на добу вони користуються. За роботою цих складних механізмів у Харкові слідкують фахівці Харківміськліфту, профільного міського КП. Ремонтні бригади реагують на звернення містян, коли виникають будь-які несправності обладнання. Ось як і у цьому випадку з ліфтом у одній з висоток Шевченківського району.
Філія Шевченківського району Харківміськліфт обслуговує 1280 підйомників. Співробітниками проводиться щомісячне технічне обслуговування, в що входить перевірка ланцюгів безпеки, лебідки, станції управління, кабіни, приямка дверей. Якщо наші електромеханіки виявляють неполадки підйомника, ми намагаємося в найкоротші терміни устранити цю неполадку, щоб ліфт був ісправним. А також у нас є аварійні бригади, які на випадок застрягань мешканців виїжджають оперативно, в сжаті сроки, визволяють і запускають підйомник, щоб люди користувалися. Все було добре. В планах філії Шевченківського району КСП «Харківміськліфт» на 2025 рік заміна одного ліфта, заміна редуктора одного основного, заміна трьох купе кабіни, відновлення диспетчерського зв'язку на чотирьох будинках. Ми розуміємо, наскільки важливі для харків'ян ліфти, особливо для людей похилого віку спуститися з верхніх поверхів за хлібом, за водою, сходити до лікаря, до аптеки і потім повернутися додому. Це краще зробити за допомогою підйомника, ніж ходити пішком на 9-16 поверх. Тож ми розуміємо важливість цієї роботи, тому ми працюємо 24 години на 7 днів.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.